Кому під силу пограбувати банк, відкрити планету та відбити атаку орків з іншого виміру? На таке звичайному землянину знадобився би космічний корабель та не одне життя. А нам для цього достатньо геймпада, мишки та 1500 секунд, тому що ми справжні ігронавти. Пристебни паски, ми починаємо! Сьогодні у програмі творці No Man's Sky збираються показати тобі усю безмежність Всесвіту.
У нашій грі дофігніліон планет, і всі вони будуть з унікальною флорою та фауною.
Не прогав подробиці наймасштабнішого космічного епіку. Як зробити з кавуна та власної дупи смертельну зброю? Божевільні модифікації у рубриці «Мода на моди». Смартфони та планшети розхитують ігровий трон ПК.
По всем показателям можно предположить, что уже в этом году мобильная платформа станет ведущей и побьет по продажам продажи игр на ПК и консолях.
Дізнайся у фокусі, чи під силу мобільним іграм вбити ігри для ПК. Як розробники Endless Space 2 хочуть змінити глобальні стратегії.
Ми зробили інтерфейс, який ще більше занурить вас у космос.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Endless Space 2 та найбільш вдалі веб-серіали по іграх у трійці ігронавта. А просто зараз автоматична черга з гарячих новин у дайджесті.
Позор, товарищи игронавты!
Комуністи матінки Росії не годують. Знову спаплюжили їхнього вождя. Партійці вимагають видалити з магазину Apple мобільну гру «Ленін у морзі». У ній ти виймаєш з Ілліча органи та робиш йому звабливий мейкап. Словом, готуєш до вічного сну у комфортабельному мавзолеї. Утім, комуняки переконані, ето оскверняє пам'ять дідушки Леніна. Вони бачать у цьому підступи імперії зла Сполучених Штатів та її прибічників. Якщо сторінку з грою не заблокують, росіяни погрожують нанести нищівний удар у відповідь. Тобто розробити власну гру, де кривавим американським президентам Лінкольну чи Кеннеді можна буде прималювати роги та поросячого шнобака. Опс, схоже, пахне мобільною Третьою світовою. А наступна новина також про протистояння орків та людей.
Ленин такой молодой и юный октябрь впереди.
В бой! Нещодавно ігронавти зацінили Warcraft – фільм по легендарній серії стратегій.
Людиськам фільм сподобатись, і оркам теж сподобатись.
Разом із нами стрічку про вторгнення на землю орків із захватом дивився увесь світ. Бажаючих поспостерігати за протистоянням було настільки багато, що Warcraft побив рекорд. Він став найуспішнішим фільмом по грі в історії і при бюджеті у 160 мільйонів баксів зібрав 413 мільйонів. Це не просто успіх, це більше, ніж вартість футбольного клубу Баварії. Warcraft обійшов інші гучні фільми по іграх «Принца Персії» та Angry Birds. А порівняно з огидними екранізаціями ігор Уве Бола, стрічка взагалі касовий монстр.
Fuck yourself.
Добре, що Blizzard не продала цьому кінофашисту права на фільм, а замість цього довірила екранізацію талановитому режисеру Данкану Джонсу. І він тепер погрожує зняти продовження. Ну а ми, звісно, чекаємо із нетерпінням. Чи багато серед нас ігронавтів дівчат? А вже ж! І деякі з них карають хлопців, мов молодих. І не тільки у житті, а й у іграх. Як от південно-корейська геймерша під ніком Гегурі. 17-річна прихильниця Overwatch так вправно бігає у цей мультиплеєрний шутер, що навіть двоє професійних кіберспортсменів запідозрили її у читерстві. Вони накатали скаргу у Blizzard і пообіцяли зав'язати з Overwatch, якщо кореянка дійсно валить без читів. Блізи відгукнулися і попросили Гегурі натовкти десяток другий пик під наглядом експертів студії. Ципа відгукнулася і під час стріму наживо довела, що цілком чесно дере зади. Після цього двоє обвинувачів дійсно таки залишили кіберспорт. Та наостанок один із них гримнув дверима, пообіцявши вбити дівчину. Одразу видно, хлопці не вміють програвати. Ну а як вигравати, ми розкажемо на прикладі ігор, що вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах. Цивілізація у руїнах. Люди вимерли або перетворилися на зомбі-мутантів. І тепер єдине, що хвилює тебе та зграйку інших виживших, як протриматися бодай іще трошки. Це Seven Days to Die – воксельний виживастик, що 2 роки тому вийшов на ПК, а тепер влаштував зомбі-апокаліпсис на приставках нового покоління. Та зомбаки не єдина твоя проблема, особливо вдень. Потрібно шукати харчі і воду, ліки та матеріали, з яких варто збудувати дім, а також укріпити і захистити його пастками, адже із приходом ночі зомбі озвіріють і почнуть ломитися у гості.
Від їх укусу можна підхопити вірус, і єдине, що врятує – антибіотик і дробаган. Та якщо ти схочеш ще й чавити супротивників, тобі у наступний свіжак у ігронавтах.
Колеса машинки крутяться, крутяться, крутяться. Машинка чавить усіх людей цілий день.
Міняй масло та перевзувай своїх сталевих коней. На консолях та ПК гримають циліндрами перегони Carmageddon Max Damage. Легендарна божевільня на колесах припаркувалися у Блік Сіті. Це місто, де відсутні правила дорожнього руху та здоровий глузд. Саме тому ти та інші хворі на усю голову психопати влаштували тут смертельні перегони. І у тебе усього три варіанти, щоб стати переможцем. Можна осідлати одне із 30 кровожерливих авто, серед яких машина бензопила, футуристичний трактор, що б'є струмом, і навіть пікап людожер, і помчати до фінішу, збиваючи на своєму шляху увесь транспорт та пішоходів. До речі, пішоходи, точніше їх смерть, це другий спосіб перемоги. Усе просто: позбивав усіх і виграв. Звісно, якщо тебе самого не розрубають на частини у режимі Fox and Hounds. Це найважчий спосіб перемогти, бо фініш єдине, що врятує тебе від автоманьяків-переслідувачів. Що й казати, а Max Damage – це повні баки адреналіну та веселощів, які точно варті твоєї уваги. Ну що ж, Seven Days to Die та Carmageddon Max Damage вже приземлилися на приставки та ПК. А от наступна гра тільки збирається випускати шасі. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах. На перший день ігровий бог Шон Мюррей створив у Англії студію Hello Games. На третій заселив туди 14 розробників. А сьомого дня Шон задумав створити ідеальну гру No Man's Sky. І наповнить він її всесвіт планетами, які населить істотами неземними.
No Man's Sky – космічна гра онлайн у жанрі пісочниці. Ми вирішили ризикнути і не обмежуватися кордонами однієї зоряної системи. Ви зможете розвідувати всесвіт. Для цього потрібно сконструювати власний зореліт. Поєднуючи хімічні елементи, ви посилите його корпус та пришвидшите двигуни.
У No Man's Sky тобі потрібно буде розгадати таємницю галактики, а для цього доведеться здійснити подорож до самого її центру.
На довгому шляху до таємниці у вас будуть зупинки для поповнення запасів на численних планетах. Їх можна відкривати самому і навіть давати їм назви. Не бійтеся, на всіх вистачить. Небесних тіл у грі буде нонілліон.
Деякі з планет стануть справжнім раєм для дослідників, але чимало небесних тіл приховуватимуть у собі загрозу. Спека виснажить тебе, холод заморозить, а велетенський носоріг розчавить, мов комаху. Та найбільша небезпека – це підступні космічні пірати.
Аби захиститися від піратів, ти маєш купувати броню та зброю для себе та твого корабля у торговців. Встанови на корпус судна лазери і збивай злодіїв просто у вакуумі.
Розробники обіцяють, що боротися із піратами та борознити галактику можна буде вдвох із ближнім твоїм у мультиплеєрі. Чи під силу Hello Games довести до кінця таку диво-гру? Дізнаєшся про це вже 10 серпня, коли No Man's Sky здійснить посадку на Windows та PlayStation 4. Уповаємо на тебе, Шоне. А поки ти чекаєш на нові шедеври, ми розкажемо тобі, як не занудитися в іграх, які ти пройшов. Мода на моди. Далі у ігронавтах. Мод номер 1. Fallout 4. Було випалена пустка, мутанти, радіація. Ти намагаєшся вижити у цьому світі. Світі, що сповнений ведмедів, мутантів та жахливих кігтів смерті. У цьому тобі допомагають знатні пушки, такі як плазмоган, що плавить поганців на жижу, чи мініган, перетворювач броні на решето. Стало. Твій арсенал поповнився нищівним кавунометом. Ти що, ніколи не бачив діжки із курком, яка валить вибуховими кавунами? Стилю їй додає містер Кавунець, який засмагає під променями радіації. А головне, вона роздає таких прочуханів, що гай гуде. Тільки для цього доведеться цілу плантацію патронів висадити. Мод номер 2. GTA 5. Було у Лос-Сантосі вічне літо, смарагдові пальми, золоті пляжі та бронзова засмага. Пече так, що будинки займаються, мов сірники. А кралі ходять ледь одягнені, бо в них нічого теплішого за футболку та шорти немає. Стало. Лос-Сантос по вуха замело снігом, і бідолашним мешканцям міста доводиться засмагати, у чому мати народила. Хоча їм ще пощастило, он екзотичні тваринки взагалі від таких морозів врізали дуба. Проте ми з вами не будемо морозитися і перейдемо до останнього, третього моду. Мод номер 3. Skyrim. Було. Ти Довакін, дракононароджений, щоб боронити світ від смертоносних драконів і робити це за допомогою бойових криків.
Стало. Ти поміняв голову на дупу, а потужні крики перетворюються на пухи. Ти можеш робити це вогнем, рухатися завдяки цьому пікантному процесу швидше за вітер та відкидати ворогів смердючою хвилею. Причому цей метеоризм надовго. Псувати повітря можна нескінченно. От тільки грати радимо у навушниках, інакше червонітимеш перед рідними. Далі у програмі: смартфони та планшети розхитують ігровий трон ПК.
По всем показателям можно предположить, что уже в этом году мобильная платформа станет ведущей и побьет по продажам продажи игр на ПК и консолях.
Дізнайся у фокусі, чи під силу мобільним іграм вбити ігри для ПК. Як розробники Endless Space 2 хочуть змінити глобальні стратегії.
Ми зробили інтерфейс, який ще більше занурить вас у космос.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Endless Space 2 та найбільш вдалі веб-серіали по іграх у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: як розробники Endless Space 2 хочуть змінити глобальні стратегії.
Ми зробили інтерфейс, який ще більше занурить вас у космос.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Endless Space 2 та найбільш вдалі веб-серіали по іграх у трійці ігронавта. Але спершу рубрика «У фокусі». Ще якихось 10 років тому ти навіть не мріяв пограти на мобільці у GTA, Max Payne чи Assassin's Creed. Але сьогодні ці ігри є у твоєму смартфоні. Схоже, що розробники перебираються з великої ПК-платформи на мобільну. Невже ігри для мобілок зможуть скинути ПК-ігри з трону? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Повести мобільні ігри до вершини судилося Apple. У середині 2000-х компанія під керівництвом Стіва Джобса увірвалася на мобільний ринок із принципово новим телефоном.
Справжня революція для мобільних ігор сталася 2007 року. Тоді вийшов перший iPhone. Ми змогли грати в ігри не просто натискаючи кнопки, а натискаючи просто прямо на екран.
Новий тип керування вразив ігрову спільноту, а фінська студія Rovio підкріпила це враження справжнім хітом. Мова про Angry Birds.
Angry Birds — это было что-то на порядок выше, чем любой Тетрис или Змейка. Ты посылал разных птиц с разнообразными способностями мочить свиней, разрушать все вокруг. Это, наверное, была самая успешная игра.
Angry Birds завантажили понад 3 мільярди разів. По грі зробили парк атракціонів та зняли повнометражний фільм. Такий успіх надихнув інших розробників на створення власних хітів Clash of Clans, Flappy Bird, Candy Crush Saga. Врешті-решт, мобілки стали потужною ігровою платформою, яка тільки за минулий рік заробила 25 мільярдів доларів.
По всем показателям можно предположить, что уже в этом году мобильная платформа станет ведущей и побьет продажи игр на ПК и консолях.
Щоправда, ПК по продажах поки що випереджає мобілки на 10 мільярдів. Але ця відстань дуже швидко зменшується. Одна тільки онлайн-змійка заробляє по 100 тисяч зелених на день. І при цьому на її розробку не потрібен великий штат працівників та великий бюджет. Тому творці Metal Gear, студія Konami, почала дивитися в бік мобільного геймінгу.
Konami вирішили, що розробка таких великих проєктів, як Metal Gear, відбирає у них забагато часу та бюджету, і поставили у пріоритет розробку мобільних ігор.
Інші студії, такі як Rockstar чи Remedy, теж вирішили відхопити свій шматок від мобільного геймінгу і почали портувати свої GTA Vice City та Max Payne на смартфони. А хлопці із NetherRealm взагалі перестали підтримувати Mortal на ПК і зосередилися тільки на консольних та мобільних версіях. Тобто мобілки стали платформою, з якою варто рахуватися.
Для смартфонов начали делать по-настоящему крутые игры. Игры с неплохим сюжетом. К примеру, недавно я играл в игру, которая называется Lila and the Shadows of War, которая рассказывает просто-таки душераздирающую историю о жизни в секторе Газа.
Та найголовніше, що у Lila and the Shadows of War чи у той же World of Tanks ти можеш зіграти як у транспорті, так і на нудній лекції. Тобто будь-де. І це справжня перевага мобілок. Але що робити, коли ти захочеш поставити третього відьмака чи свіженьку батлу на свій смартфон?
Он не может ее потянуть, потому что там нету достаточных возможностей технических. Со временем, конечно, такой вариант возможен, но в ближайшие 4 года вряд ли.
Плюс ПК у тому, що на ньому ти можеш зручно валити демонів з нового думу чи зупиняти час у видовищному Quantum Break. І навіть якщо комп не потягне такі свіжаки, то його завжди можна трохи проапгрейдити. З мобілками такого не вийде.
Перестала тянуть твоя мобилка какую-нибудь игру, только покупай новую.
Отже, продажі ігор на мобілки та ПК майже рівні. На обох платформах є свої хіти. Але на відміну від комп'ютера, жоден сучасний смартфон не запустить Far Cry Primal чи Dark Souls 3, тобто будь-які нові блокбастери з потужною графою. А це означає, що перемогти ПК мобілки зможуть хіба що по продажах. Тож, схоже, обидві платформи будуть не воювати, а співіснувати.
Мобильный гейминг, он интересен прежде всего в дороге, где-то в школе, в университете, в общем, в тех местах, где нет доступа к ПК. А ПК — это большая платформа, в которой ты играешь дома, полностью наслаждаешься атмосферой.
Що ж, тепер ти знаєш, що мобілки не загрожують ПК, адже там, де треба насолодитися атмосферою і крутою графікою, ігронавти обиратимуть комп'ютер. А коли їм хочеться зарубатися в улюблену гру за межами дому, то гратимуть на мобілках. І принаймні у найближчі роки така ситуація не зміниться. Далі у програмі найбільш вдалі веб-серіали по іграх у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив. Ти був мудрим та могутнім правителем космічної цивілізації. Твої люди володіли провідними технологіями та багатою культурою, поки не прибули вони. Мало хто вижив, і тепер ти маєш почати усе спочатку в іншому світі. Що готують для тебе розробники нової глобальної покрокової стратегії Endless Space 2? Про це ти довідаєшся за мить у ексклюзиві від ігронавтів.
Бонжур, ігронавти! У Endless Space 2 ви станете імператором, який будуватиме нову цивілізацію від фундаменту. На початку вам треба буде обирати собі фракцію. Поки що можемо розказати лише про дві. Перша — це софони. Вони миролюбні науковці, але можуть дати відсіч будь-кому, бо мають надсучасне озброєння. Інша фракція — невситимі. Це комахоподібні істоти, які поглинають інші форми життя і за рахунок цього живуть самі. Обравши, за кого грати, ви почнете відкривати, досліджувати і населяти нові планети. Ми хочемо, щоб у грі ви мали зв'язки зі своїм народом. Піддані будуть радіти чи обурюватися. А за вами вибір: виконувати їхні забаганки чи переконати у своїй правоті словом або силою. Також на вашому шляху зустрічатимуться інші цивілізації. З ними дозволено воювати чи об'єднатися. Нова фішка нашої покрокової стратегії у тому, що ви зможете перемогти як завгодно. Вирішити все словами і здобути дипломатичну звитягу чи зухвало захопити галактику. Ми дамо тобі все для того, щоб ви написали власну історію. Порівняно з першою частиною, наш сіквел матиме принципово новий покращений інтерфейс. Для глобалок це нова особливість. На екрані мінімум інформації. Та натиснувши пробіл, ви бачите дані про будь-яку планету чи расу. Тож, якщо ви початківець, гра не грузить інфою. А якщо досвідчений гравець, зможете легко її знайти.
Спеціально для ігронавтів.
В Endless Space 2 можна збудувати власну величну цивілізацію та підкорити всесвіт. Але просимо вибачення, імператоре. Чи не буде ласкава ваша світлість почекати? Адже стратегія іще у розробці. Endless Space 2 вийде не раніше осені цього року. А наша трійка ігронавта вже готова для платформи QTV. Реліз за мить. Щоб зняти крутий фільм по грі, треба гора баксів, вагон техніки і цілий батальйон акторів, сценаристів і режисерів. Ось чому ми так рідко бачимо кіно по іграх. Але є і інший спосіб оживити улюблених героїв на телеекранах. Це веб-серіали. Які з них найбільш вдало екранізують ігри, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. Його схвалив сам батько смертельної битви Ед Бун, а Warner Bros. Взяли на себе роль видавців. Перша серія набрала 5,5 мільйонів переглядів за тиждень. Веб-серіал Mortal Kombat Legacy створив справжній фурор серед ігронавтів. І не дарма, адже ми нарешті дізналися, як поганець Кейно отримав кібероко, насолодилися фантастичною битвою кіборгів та переживали за бога грому Рейдена, який потрапив до психлікарні. Однак у другому сезоні серіал спіткала невдача. Творцям довелося наймати інших акторів, які грали гірше за попередніх. Що не нова серія, то шматки старих епізодів. Та й де це бачено, щоб один із кращих бійців землі Лю Кенг нажерся, мов свиня, у караоке-барі та ще й отримав лящів. За таке насильство над оригіналом серіалу Mortal Kombat Legacy дістається лише третє місце у нашому рейтинзі. Що може бути крутіше, аніж пограбувати банк? Пограбувати його у масках клоунів. У веб-серіалі Payday за мотивами гри Payday 2 ти занурюєшся у кримінальний світ Сполучених Штатів. Четверо кращих злочинців сьогодення відбирають у банків вкрадені у народа гроші і зустрічають кулями спецназ, який намагається їм завадити. Наркоторговець Гектор товче гангстерам пики у барі. А ще ми зустрічаємо нашого земляка, українського мафіозі Влада. Його наймають, щоб контролювати Робінів Гудів у масках.
Мужики, расслабьтесь. Не нужно их стрелять пока.
Знімав серіал режисер Деміен Ліхтенштайн, який працював із такими легендарними акторами, як Курт Рассел та Кевін Костнер. За зйомки під керівництвом голівудського режисера, круті обміни свинцем, спецефекти та, головне, героя українця Payday потрапляє до нашого хіт-параду. Але через посередню акторську гру
Как так? Ну ты же мне обещал.
і те, що четвірка розбійників у масках з'являється лише у парі епізодів, Payday цупить із нашого ігробанку лише срібло.
Чи я колись казав тобі, що таке ідеальний веб-серіал? Ідеальний веб-серіал — це коли там є я. Вас!
Far Cry Experience – веб-серіал, події якого передують сюжету RPG-шутеру Far Cry 3. Відомий комік Крістофер Мінц-Плас, який грає сам себе, приїздить на тропічний острів знімати реаліті-шоу. Та виявляється, що островом править навіжений вбивця та психопат Ваас. Разом із поплічниками він заманює у пастки знімальну групу коміка, чіпляє на них мертвих оленів та карає із базук. А ще любить розважитися, наприклад, закопати того ж коміка Кріса у пісок, віддубасити електричним струмом та обкласти макітру петардами. На роль Вааса Ubisoft запросили Майкла Мандо, того самого актора, який озвучував харизматичного лиходія у грі.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Тобто тут не просто ідеальна екранізація, а неймовірне поєднання реального і віртуального. Саме за це, а також виняткову акторську гру, залучення зірок шоу-бізнесу та іскрометні приколи Far Cry Experience забирає почесне золото трійки ігронавта. Що ж спільного між космічною галуззю та ігронавтами? Те, що вони постійно розвиваються. Ми не боїмося ризикувати, постійно шукаємо нові пригоди та долаємо виклики. Ми не боїмося йти туди, куди не ступала нога людини. А тим, хто у цьому сумнівається, ми вправляємо мізки тут щосуботи на QTV.